Як працюють векторні вакцини, такі як вакцина, розроблена Оксфордським університетом та компанією AstraZeneca? Вакцина Oxford-AstraZeneca розроблена на основі вірусу ChAdOx1, який є ослабленою версією поширеного вірусу або аденовірусу застуди, що викликає інфекцію у шимпанзе. В генетичну структуру цього аденовірусу були внесені зміни, тому він не може призводити до інфекції у людей. До ослабленого аденовірусу був доданий генетичний матеріал, що дозволяє вірусу-вектору продукувати шиповидні білки або спайк-білки коронавірусу, що викликає COVID-19 або SARS-CoV-2. Ці білки знаходяться на поверхні SARS-CoV-2 вірусу, що викликає COVID-19, та відіграють провідну роль в механізмі інфікування вірусом SARS-CoV-2. Вакцинація за допомогою ослабленого аденовірусу тренує імунну систему організму людини розпізнавати шиповидний білок та виробляти імунну відповідь, що дозволить запобігти розвитку інфекції, викликаної SARS-CoV-2, якщо в подальшому цей вірус потрапить в організм. Векторні вакцини проти COVID-19 виготовлені застосуванням ослабленого, нешкідливого вірусу, який імітує вірус, що викликає COVID-19. Вони тренують організм розпізнавати спайк-білки вірусу SARS-CoV-2 та запобігають хворобі на COVID-19.